У Коломийському педагогічному коледжі активно працює ініціативна група «СТЕМ Дівчата». Її учасниці навчалися писати проєкти і виграли один із них.
Наприкінці минулого року в рамках такого масштабного проєкту для нашої Коломийської територіальної громади «Віднова», який реалізується мережею правового розвитку, вони змогли написати грант, захистити його. Це важливо в тому плані, що люди, які раніше не мали такої компетентності, можливості, досвіду, а саме молодь, мають шанс, мають можливість запалитися ідеєю, реалізувати її, написати проєкт і навіть виграти і втілити в життя.
Активні учасниці групи «СТЕМ Дівчата» одразу ж взялися за написання проєкту. Кажуть, що в перемогу вірили від початку.
Проблема в тому, що наші студенти не мали місця, де вони можуть розвиватись, де вони можуть проводити свій час, де вони почуватимуться себе справді в безпеці і в затишку. Ем, і знаєте, тут спрацювало те, що ми повірили, що кожна велика справа починається з маленької віри в себе і в тих, хто йде поруч. Ми надихнулися тим, що насправді кожен може змінити світ, якщо має бажання.
Він вже функціонує близько до двох місяців. Е, можна робити все. Ну, це так, якщо грубо сказати. Е, студенти можуть прийти, посидіти на пуфі, почитати книги, е, попити каву. У нас є кава, і пограти ігри. Тут е, дуже тішить душа, коли заходиш і бачиш, як компанія друзів сидить і грає в якісь ігри.
Ми дуже щасливі, що студенти е, діляться настільки позитивними відгуками, кажуть, що е, це місце, яке справді подарувало їм другий дім. Ну, тобто для них це як друга сім'я, вони вже навіть додому не хочуть повертатися.
Почесний консул Чеської Республіки Андрій Левкович зазначив, що Чехія завжди допомагала українцям, починаючи ще з часів минулих століть.
Цей е, наш сьогоднішній захід також не є винятком, це теж допомога чеської сторони для подальшого розвитку України і, ну, знову ж таки, освіти наших освітян і наших людей, які, скажімо, десь втратили домівку і мають, можливо, таку невеличку втіху в, дан, в, дан, в даному гранті.
Директор навчального закладу Валерій Ковтун пишається, що саме студенти виграли цей проєкт.
Що важливо, що поява цього простору була ініціативою студентів, і вони виграли грант вартістю п'ять тисяч євро в громадському об'єднанні Чеської Республіки «Людина в біді». Цей простір уже працює, він працює для студентів. Сьогодні тут проводяться заходи, зустрічі, майстер-класи, тренінги. І все це сприяє фаховій підготовці студентів.
А активні студенти навчального закладу знову беруться за написання проєктів та отримання нових грантів, щоб покращувати рідну альма-матер. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».